Peugeot Boxer, максимальна база. Свіжо пригнаний з Швеції. Чистий дев'ятнадцятий рік. Зареєструється дев'ятнадцятим роком. Е, з мотором е, сто двадцять кіловат. сто двадцять кіловат, сто шістдесят кінських сил. Дуже хороша машина їздити десь на дальняки. Повна маса три тисячі п'ятсот, підходить на шлях. Машина на максимальному заряді з пробігом двісті п'ятдесят тисяч. Резина зимня. Так, це максі база на шістнадцять ступиць, розумієте мене? Хто там, може, там не розуміє, то на шістнадцять ступиць це буває на, на п'ятнадцять цих боксерів ступиці, на шістнадцять. Це якщо на шістнадцять ступиці, то вже йде, йде крепша коробка, самі кулаки крепші, ну все остальне. Так, чого кажу, що машина добра на дальняки, вона добра і по місту їздити, і на дальняки їздити. Бо як по місту, то можна держати, є запас мощності. От, то по місту можна держати і їздити там на якійсь п'ятій передачі на півтори тисячі оборотах. От, і буде економія. А на дальняки шість передач, сто двадцять кіловат, пожалуйста. З максимальним зарядом це на, на круїзі, на вебасто, я щас все ще покажу. Галогенки є, леди є, оці омивачі фар є, бо то вони не заглушки, це омивачі фар. Так, далі показую, показую цю машину. <clears throat> Оце вебасто. Зараз вебасто працює. Пройшло п'ять, сім хвилин, вісім хвилин, поки я фотографував, відкрив двері, а тепер роблю відео. Бачите, яка зразу температурка. Буквально за дві-три хвилини вже пішло тепле повітря. Отут вже оце, оці обморожені вікна були вже все. Вони розтали. Тепер дивіться. Є круїз, є вебасто, є мультируль, є двісті п'ятдесят дев'ять пробіг. Тепер печечка ще є віддільна. Оце вона ще працює. Бачите, я включив її. Оце тут. Де можна стати цією печечкою пользуватися. Можна вебасто стояти, пользуватися. Далі. Виключив печечку. По машині жодної технічної проблеми. Є задня камера. А от це я не знаю, що це воно. Но я так знаю, що це якась Ото з лівої сторони то якась рекуперація, а з правої сторони це якісь уклони. Я не знаю і точніше, і не буду розбиратися, в мене і часу немає. Все, камера працює, круїз працює. Все працює по машині. Ніде ніякі чеки не горять. Все, по тут, все, сідушки. Сідушки. Все нормально по сідушках. Якісь дермантинові. Але ж нічого. Ще є оця штучка. О, бачите, ай, не можу. От. Тут ще можете собі там. Так, все, з цією штучкою розібралися, хоча тут нічого важного немає. Так, руль обшитий шкірою. Ну, це там, за кордоном. Оце от таке. Тепер показую далі. Машина не фарбована. Як з конвеєра. Хоч двісті п'ятдесят. Я розумію, що зараз дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік, і зараз люди хочуть не двісті п'ятдесят, а вони хочуть сто п'ятдесят. Хочуть сто п'ятдесят. Але ж готова ваша душа в рай, але ж гріхи, гріхи не пускають. Е, двісті п'ятдесят то вже буде вам подарок, понімаєте, судьби. Бо ви скільки не будете зараз крутитися по цих ровно по Україні, ви вийдете на... Як казав один в мене чоловік, казав, я тебе прошу, от, найди мені машину в триста п'ятдесят тисяч пробіга. Я тебе прошу, поки куди не приїду, то як не чотириста, то п'ятсот, як не п'ятсот, то шістсот. Все. Галогеночки працюють, леди працюють, все нормально, лобове ціле, що з лівої, що з правої сторони. Все нормально. Гарна машина, зразу вам кажу, гарна. Хто приїде сюди, до цієї машини, то причини її немає не купити. Моторчик зараз працює, Вебасто теж працює. Прогріто все. Резина вже вам на цю зиму її хватить, зимня резина. Так, тепер піду з цієї сторони. Тут теж рівненька. Якщо дві бокові дверки, заглушите оцю дверку, де все, вони ніде не бращить, нічого. В екологію ніхто не ліз і нічого не робили по машині. От. Е, якщо є такі розумники, що це починають казати, оце бокова дверка, де там десь буде тріскати кузов, то я вам скажу, машина крепша оця з боковою дверкою, де стоять повні оці усилителі буквою, оці таким квадра, квадратом, от, чим буде стояти проста бляха і одним усилителем. Обично то, ну, не буду розказувати, довго розказувати. Так, тут, тут оце його рідний пластик, оце його тільки витерли, протерли і все.
Все, там є світло ще. От. Оце є рідна підлога. Є подряпини, але вона не фарбована, вона ніде тут помили. Даже що його там мили, попурхали он до, да і це, да і протерли її, бо ж холодина, то що сьогодні ноль, то хоч можна було. Ото камера. Так. Ззаді, ззаді є фаркоп, але фаркопа немає. Я вже питався на базарі, він стоїть шістсот гривень. Якщо захочете фірменний, то буде тисячу гривень. Простий, такий якийсь польсько, там, польський, чи який, чи, чи чеський, чи який там, чи може німецький там. От. Ну, може як Кнор той, чи якийсь, як, як вони там називаються, то той дорожчий. Простий фаркоп. Так, все. Так, з цієї сторони я вам все показав. Ну і все, що зараз покажу вам під капотом. Оце зараз працює. Він працює як бензинова машина. Я вже багатьох таких машин кажу. Мені подобається, коли машини працюють дизельні, але працюють як бензинові. Ще є подогрів сідушки. Так. Комфортна машина. Що скажу, комфортна? Чого комфортна? Бо я на дальняки виїздив і я в цьому розуміюся, як в комфортній машині їхати на дальняки. Це їдеш на круїзі, це якщо треба десь стоїш на митниці чи де, то включив собі вебасточку в перше положення. Якщо не хочеш включати вебасточку, то ти в перше положення, то ти вентилятор, і вентилятор тобі от зараз собі шпарить собі, от гріє. Далі. Так, е, камера є, гарно дивиться, вона кольорова. Тепер от тут. Зараз. Часи. Чуєте, як працює бензиновий мотор? Ну він не подумайте, що він, бо ще, ще подумаєте, що я щось тут мучу. Це не бензиновий, це дизельний мотор. Так. Оце вам повна маса. Бачите, три п'ятсот, три п'ятсот. Оце вебасто. Бачите, п'ять кіловат. Це не вебасто, а звір. Все. Кому треба такий безпроблемний автомобіль, дзвоніть. Буде вам подарок на двадцять третє лютого. На день, як воно називається? День влюблених. Все, удачі вам поки то таки на двадцять третє, на чотирнадцяте. Е, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків, які будуть запитання, то дзвоніть.